Так, всім привіт. Коротке відео. Їду Альтеєю на МРЕО. Автомобіль під завдатком проданий. Декілька таких цікавих спостережень за цим автомобілем зараз розповім. Ну, перше, хочу сказати, що це великий сімейний універсал, досить важкий, але цікаво, що на цьому двигуні вона яскраво їде. Ну, завдяки чому це реалізовано? Це реалізовано в першу чергу завдяки такому моменту, що тут короткі передачі. Це типу плюс, тому що автомобіль досить швидко входить в потік, він гарно розганяється. Але мінус те, що тут буде витрата палива в місто район 10 літрів. Десь плюс-мінус, я думаю, так, 10-10,5 газу, напевно, буде витрата. І великі оберти будуть на трасі. Також не подобається мені оця центральна стійка. Можливо, це зумовлено саме моєю посадкою, так як я сижу, тому що я трішки відхиляюсь назад в зв'язку з проблемами зі спиною. Мені треба таке більш лежаче положення. Але я щойно пробував анатомічно сісти трішки ближче, і все одно ця стійка, вона прямо дуже товстелезна. Віконце оце маленьке, воно абсолютно не рятує. Тобто, якщо тут ти в нього ще щось бачиш, то тут не бачиш зовсім нічого. І ще один такий момент, друзі. Чи знаєте ви і чи знали ви взагалі, що дзеркала в автомобіля, праве і ліве заднього виду, встановлені на різних висотах, і вони в багатьох автомобілів навіть різної форми? Ану, напишіть, чи ви знали такий лайфхак і чи ви звертали на це увагу. І сьогодні вийдете до свого автомобіля і зможете побачити такий нюанс. Не всіх автомобілів, але в багатьох вони іншого розміру і навіть на іншій висоті вони встановлені. Тому такий лайфхак від каналу Avto Razbor. Але Альтеа динамічна. Цікава така динамічна автівочка. Крутиться двигун дуже прикольно. Звучить, до речі, він теж досить непогано. Мені неймовірно подобаються оці двірники, те, що вони так працюють. Ну, я вже поспілкувався з реальними власниками, дехто каже, що це і плюс, і мінус цього автомобіля. Як на мене, зимою це і плюс, і мінус, і, ну, і в принципі, всі вони так само кажуть, що це і плюс, і мінус. Така Альтеа їде до МРЕО. Всім вам дякую за цікавість до цього автомобіля. За цей тиждень це найбільш цікавий автомобіль, до якого ви проявили найбільше інтересу. Всім добра, друзі. Якщо хочете такий самий автомобіль або якийсь інший, який є в нас на майданчику, або замовити якийсь подібний автомобіль з Європи, можете в коментарях запитувати. Всім Кому зможу, відповім. Питання, на які буду знати відповіді, також на них дам відповідь. Якщо не дам відповідь, значить я не знаю або вартості мита, або не орієнтуюсь в такому автомобілі і його, можливо, не привозив. Тому що дуже часто люди запитують: Степан, скільки стане таке авто, скільки стане таке. Якщо я не орієнтуюсь в вартості мита, а зараз орієнтуватися в вартості розмитнення неймовірно важко, то мені сказати те, скільки ця автівка встане в Україні, в які кошти, дуже важко. Є конкретний автомобіль, я прораховую, тоді вам кажу, що наших 500, дорога 1000-1100, наприклад, і решту вже відповідно рахуємо вартість автомобіля і вартість митних платежів. Всім добра, всім пока.